Власне, і є сьогоднішній поєдинок. Ну так, ці команди, як сіамські близнюки, весь час зустрічаються між собою в чемпіонаті України серед аматорів, в Кубку України серед аматорів. Ну, одним словом, Владислав Ковтун, номер дев'яносто дев'ять. Президент клубу Тетяна Ситник, головний тренер Олександр Безуглий. Команду ось. Ох, який момент зараз може бути небезпечно! Удар по воротам! Треба забивати! Що показує рефері? Рефері показує на одинадцятиметрову позначку. Так? Так і є. Денис Хруль. Я щось не пам'ятаю, що він пробивав пенальті, але дивіться, дивимось. Хруль проти Тимофєєва. Удар! Гол! Гол! Гол, друзі! Штурм виходить вперед! Штурм виходить вперед! І зараз Денис Хруль... Зараз небезпечно. От саме Руденко з м'ячем. Удар по воротах. Погорілий спокійно, правильно зайняв позицію і м'яч кутовий отримала Олімпія.
Той вистрілив.
З правого флангу подача. Небезпечно! І Погорілий витягує зараз м'яч з-під поперечини. Це високий Ковтун. Пробував знову на Ковтуна. Падіння. Голіцин показує, треба підніматися. Рикошет дуже небезпечно було після удару Руденка. Подача пішла. На високій траєкторії Погорілий дотягується до м'яча. І ще один кутовий буде. І знову мандрує цей футболіст правого флангу. Така затяжна атака Олімпії. Третій кутовий поспіль. Подача. По високій траєкторії пішла подача. Пробиває! Небезпечно! Небезпечно пробиває сімдесят. Правий захисник у нас сьогодні Нестеренко, лівий Ічанський. Справа, який зараз небезпечний момент.
Не знаю, що робити.
Бірюк помиляється при передачі, Турчанов перехоплює. Хруль віддає на Шевчука, удар по воротах, непогана спроба. Тимофеєв на місці. Тимофеєв до воріт Тимофеєва, футболісти штурму. Хруль поборовся зараз за м'яч. Ну, зараз штовхну, зіштовхнулися головами Богомаз та Хруль. Динамічна на зустрічних курсах. Обидві команди шукали свого щастя в атаці. Зараз після цього кутового подивимося, як його виконають футболісти. Небезпечно! Головою пробити не вдалося, намагався занести м'яч тулубом, але, на щастя, для Олімпії удар не вийшов акцентованим, і Анатолій Тимофєєв справився до нашої трансляції. У другому таймі зараз в атаці, в атаці падіння! І що показує рефері? Буде жовта? А ні, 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 ні. Жовтої картки чомусь немає. Анатолія Тимофєєва. Ні, потрапляє у стінку. Ще одна спроба, навіс.
Намагався зараз Владислав Любко скинути м'яч нігерійського походження, але за паспортом українець. Добре знаний у Київській області. Небезпечний удар. Сергій Погорілий намертво фіксує м'яч. Наш полководець Віталій Бондаренко, ой, Володимир Бондаренко може направити, як то кажуть. Який момент зараз було небезпечно біля воріт Анатолія Тимофєєва. Зараз намагався Олександр Підгорчук, Житомирська область. Зараз небезпечно. Простріл! Ох, який момент зараз був! Зараз був провал у нас на лівому фланзі. Віддає на партнера по команді, вибиває м'яч зараз, але недалеко удар по воротах. Турчанов зараз головою намагався вибити, але під удар м'яч пішов. дев'яносто шість та Владислава Ковтуна, який грав під номером дев'яносто дев'ять. На поле вийшли Роман Кунєв, номер двадцять чотири, та Сергій Каретник, номер двадцять. Олександр Безуглий. Вони суттєво підвищили. Ох, який момент і гол. І гол. тридцять третій номер подав. І Віталія Субочева, номер двадцять сім, забив Андрій Руденко, номер вісімдесят дев'ять. Пропонує зараз себе, хто це був, В'ячеслав Турчанов, здається, але, на жаль, для штурму. З м'ячем Бичков. Віддав на Пономаренка. Ні, тут же ж м'яч зіграв. М'яч зіграв Скляренко, але, можливо, трошки з протяжечкою. Четвертим номером Олімпії. А Пономаренко зараз перебрав на себе функції, як я вже й говорив, від Віталія Субочева. Непогана подача, небезпечно! На щастя, на щастя для Артем Старгородський. Що зробить наш маестро? Віддає на Журавля. Ох, який момент! І перспективний штрафний для, Віта... для, для штурму. Артем Старгородський може звідси вже увага. Ні, пробігає Старгородський. Удар, на жаль, на жаль, вище воріт. На жаль, вище воріт. Скляренко і підключає Сокола. Непогано. Богдан подає. Ні, прямо в руки Анатолію Тимофєєву. От що-що, а подача була не... Ну що у нас? один один. один один. І вся боротьба у цій парі, звісно, що попереду. Ну, е, я вам скажу, що в будь-якому разі е, доля е, цього півфіналу, я з вами десь, можливо, і згоден. Ще треба Боді таки навчитися забивати е, у стилі Златана. Через себе, наприклад. Е, жовта картка.